Хелло, шановне панство. Сьогодні ми знову вибрались на риболовлю. У нас до цього було ще декілька не дуже вдалих вилазів. Коротше, вони були не рибні. Ну, і зараз тут буде десь вставочка, як ми там були під дощом, як у нас нічого не клювало. От. Що ж, друзі, окрему подяку хочу висловити синоптикам з сайту Синоптик за отаку от класну погоду, яку вони спрогнозували. Щоб ви розуміли, коротше, вчора дивився погоду і було написано сонечко з 6 ранку. От, і десь до 4 години дня було прогнозовано сонечко. Але сонечка нема взагалі. Є дощ, причому постійний, ну такий обложний, затяжний. Такі діла. А сьогодні, наче нам трошки поки везе. От, тож, дивіться, не перемикайте, з вами, як завжди, В'ячеслав і...
Іван, вітаю на нашому каналі.
От. Ну що, поїхали, поїхали, збираємось, збираємось, збираємось і поїхали.
Хутко, хутко, хутко. Так, сьогодні нам повезло зайняти місце. Ось так воно виглядає.
Так що, коротше, швиденько збираємось, зараз мішаємо корм і погнали. Коротше, шановне панство, наварили ми, ну як ми, Ваня наварив отакої от штуки. Пахне не знаю чим, ну будемо пробувати.
Це горох з секретними добавками.
Кисель страшний.
Так, зато води додавати не будемо. А де наш?
Коротше, намішаємо горох. Намішаємо горох і чеснику. От, оце все, що тут є, Ваня каже, не треба нічого додавати, бо це все фігня, хімія, воно не працює і нічого на нього не клює. Ну, подивимось. Сьогодні чисто народний метод. Отака от, скажи,
Часник. Чи Real Fish часник?
дві пачки.
Дві пачечки. Ну, може, ми в одну впишемось. Ось. І що це таке? Ай, підсікай. Пелець. Тоже часник. Мабуть, одній буде мало. Да. Так, у нас є перше клювання достатньо великої рибинки.
Зорієнтуй мене наліво, направо.
Що-що?
Зорієнтуй трошки мене наліво, направо.
Вона проти тебе.
Ага.
Ух ти.
Бери. Опа. Перший лящ.
Лящовський, Лященський перший. Ух, округленький такий.
Кругленький, гарненький. Ну, положимо. Взяв.
Дуже добре, да, зачепив?
Да, це верхню губу.
О, ух ти, який він жирний.
Сапливий, красивий.
Сапливий. Отакий красень. Наїден. Так, спокуха. <laughs> Так, мені треба допомога. В садочок.
Давай, що? Садочок.
В садочок його відправляємо. В'ячеслав, ваш коментар на фоні красення.
Офігенний класний лящ. Так що підписуйтесь, у нас буде їх більше. Маленький чи великий жерехи?
Так, є покльовка. Опа. В'ячеслав. Треба. Ух ти. Це вже сход. Да? Чи ні?
Не знаю.
Ні, мабуть, в берег пішов. Да, в берег пішов. Ого. Це вже щось гарне.
Фрикціон падав.
Да. Па.
Обережно. Вот удар.
Це вже гарненька газетка. Так. Оп.
Хорош. Вітаю, пане, з черговим.
Дякую.
Глянь, який гарненький. Ну, вони калібровані.
Ну да.
Такий теж десь кіло.
А бився наче як більший. Просто більш активний, мабуть. Гарненький, знову на бутерброд. Та сама палка, та сама дистанція. Нічого не змінювалось. Ой. Крючечок маленький, незручно. Ага, є. Отакий красень.
А сопливий. Страшне.
Ну так а як ти?
<laughs> Все, пішов.
Ти теж на 100 грам?
Да, та сама палка, та сама дистанція.
Ну, то от ти знайшов дистанцію.
Лайк, треба допомога. Ще одна покльовка. Стільки перезакинув ту палку, що тільки що вимотав. І тут на цю увалила.
Куди ти його ловив?
Вліво. Ох ти.
Фрикціон може поснув? Чи вже?
Та ні, тримає. Ех, давай, піднімайся. Взяв. Хорош. Диви, який.
Та бойки тут.
Страшний.
Вообще бандит.
Диви, який чорний. Цей чорний, ті світленькі були.
Да, красивый тоже.
І відчепився відразу в підсаці. Отакий красень. Так, сподіваюсь, видно. Гарнюній.
Так вийди на сонечко покажи.
Отакий.
О.
Пірячко розпустив. А хорош.
Опа. Гарний. Гарний? Калібровочка.
Угу. Не найбільший за сьогодні, але є.
Коротше, в перерві між покльовками, поки Ваня ловить рибу, будемо трошечки обідати. Ну, чи перекушувати. Так що, хто з нами, теж беріть, сідайте, їжте.
І всім смачного.
Всім смачного. У нас будуть отакі корисні, ну як відносно корисні крекери, відносно некорисна намазка. От. І сосисони. Ану, продегустуєш?
Давай. Це смачно.
Ну що, смачно?
Угу.
Добре, що смачно. Так. Ну що, коротше, друзі, всім смачного. А ми погнали пообідаємо.
Так, у Славіка покльовка. Дуже мощна.
Будемо йому допомагати.
Це, мабуть, да.
В мою сторону пішов. Ага. Старається. Перша гарна покльовка у В'ячеслава за сьогодні. Віддай фідер. Піднімай. О. Отак. Є. А я ж тобі казав, ти сидиш без риби, тому що чекаєш свого трофея.
Уху-ху-ху-ху.
<laughs> Я тебе вітаю.
Ну, дякую, друже.
Диви, це вже не калібровочний, це вже полторушечка.
Це такий гарненький.
Це такий.
Це, дружочок. Вітаю. Опа. А ну. О, пір'ячко розпустив.
Гарний, сопливий. Я тебе вітаю.
Ну що? Оце вже, то це, мабуть, знаєш, так по вазі, мабуть, двушечка.
Ну, до двушечки, ну, може, кіло 700, кіло 800, ну такий упитаний, жирненький. Я тебе вітаю з цією першою гарною покльовкою.
Дякую, друже.
Ти його дочекався, ти його вигодував.
Оце. Та нарешті. Треба терміново перезакидуватись, бо це стайна риба. А значить, там є ще. Ну що, друзі, підписуємось. Що ж ви, пане, дістали і нікому нічого не сказали. Бігом, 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 бігом. Так. Так, друзі, ну що, оце наш улов. Зараз покажемо його детальніше.
Вода зелена, дуже брудний після риболовлі. Але довольний. Ні. Будь ласка, іди, той, запишемо за 2 хвилини. І пішли додому. Хай воно все тут стоїть і лежить.
Так, друзі, ну що, нарешті ми побачили ляща. Ось. Отакий.
Лови його, лови, бо тікає.
Ось отакий красунчик.
А от ще один такий красунчик.
А?
Всі плюс-мінус одного розміру. Десь кіло 100, кіло 200. Ну цей, мабуть, півтора плюс.
Ну, це, мабуть, такий. Да.
Ось. Гарна плітка.
І бичок непоганий. От. Ну, такий загальний улов. Задоволення отримали, ціль свою виконали. Ціль була поставлена місяці два тому назад. Як ми в наших минулих відео приїжджали, намагалися спіймати ляща. Успішно його не бачили. Одного, здається, якщо я не помиляюся. От, а сьогодні
А сьогодні нарешті отримав.
прям лящовий оазіс якийсь, я не знаю.
<laughs> Да.
<laughs>
Ну, так. Лящове Ельдорадо, так сказати. Ну що, друзі, ми вже збираємо речі. Коротше, отак от ми відловились. Нарешті ми знайшли того довбаного ляща. От, ну що, чекайте ще наступних рибалок. Зараз вам ще Ваньок може щось скаже.
Ми дуже раді, <laughs> що ми його знайшли. Нам сьогодні дуже повезло. Рибалка – це не про везіння в риболовлі. Початок риболовлі починається з того, щоб повезло зайняти місце в такий час. В плані часу активно клює риба, дуже вона добре кормиться. Ось і всі місця <laughs> по більшій частині в межах міста вони зайняті. От, а враховуючи наш обмежений час на риболовлю, далеко ми не поїдемо, тому так, сьогодні нам дуже повезло зайняти місце, знайти гарні перспективні точки і дуже добре відловитися. Загальна вага по улову нашому, прикріпимо фоточку, 7 кілограм. Я гадаю, що це досить непоганий результат за скільки, 5, ну не пару, 5 годин, але воно там розкидано.
Та за пару годин там менше навіть.
Найактивніші були перші 2 години, потім так, раз в пів години 40 хвилин покльовка. Але непогано, дуже задоволені, отримали масу емоцій.
Мошкара трошки задовбує. Ну що, друзі, до зустрічі на водоймах. Побачимось.
Лайк, комент і підписка. Будемо вдячні.